Ось за ці я вам казав, що вони теж мінус п'ятдесят, вони низенькі йдуть, як і Caribou Pro, але немає тут ні сорокового, ні сорок першого розміру зараз, тільки сорок другий, це двадцять вісім і п'ять навіть тут іде. сороковий теж немає вже нічого, тільки ось сорок перший залишився Hunter Pro ще. По, по довжині устілки він іде двадцять сім з половиною. У них кругом в усіх цих трьох модельках, що Logan, що Hunter Pro, що Caribou Pro, кругом іде термокаучук, резина, тобто однаковий галош. Тільки що, ну, Caribou тут іде шкіра, нубук вверх, тут іде Hunter Pro, тут іде тканина зі вставками зі штучної шкіри. Ну, ось тут такий ще теж якийсь, як це сказати, подп'ятник, да, типу, що нога згинається і в ногу не жме, і плюс, ну, щоб не лопала, да, оце, <clears throat> оце, цей матеріал. Ну і Логан, ну він знову ж таки сорок другий, двадцять вісім і п'ять тільки, а Caribou двадцять вісім іде по стелечки. Так, по Логану що теж йде тканина і вставки з штучної шкіри, ну вони, виходить, нижчі, ніж ось Hunter Pro, наприклад. Е, ну і вони не затягуються. Що Hunter Pro на глибокий сніг, хорошо, да, получається, що вони високі, це раз, плюс вони тут затягнулись і, ну, і чи, чи сніг, чи, чи якісь там гілляки, е, листя, там, хвоя, да, в лісі, ну, не буде туди западати. Тут якби просто ви стягуєте тільки ось шнурками, як, ну, свою ногу, типу, як затягуєте і все. Ну, тобто воно може туди попадати. По ціні Logan дві тисячі шістсот п'ятдесят, Hunter Pro три тисячі триста п'ятдесят. Поки що, бо вони, мабуть, вже будуть і дорожчати. Щось нам виробник таке казав, не виробник, а постачальник. І Caribou Pro три тисячі шістсот п'ятдесят. Caribou поки що не дорожчають. Так, номер телефону буде в описі під відео. Кому потрібно, пишіть, дзвоніть або заходьте на Інстаграм, посилання в шапці профілю, там є іконочка кнопки Інстаграм, можете писати туди.